Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики. Рада вас вітати, і я дякую всім, хто підписався, всім, хто буде підписуватися, всім, хто ставить вподобайки і пише відгуки. Мені дуже приємно. А ще дякую нашим захисникам і захисницям, що оберігають наші дубки і дають можливість нам вишивати, бавитися з дітьми, як кажуть, жити повноцінним життям. Я їм дуже вдячна. Ну що, стартує новий тиждень вишивального крокодила. Це вже 7-й тиждень стартує. Боже, як швидко плине час. Я, чесно кажучи, сьогодні монтувала відео попереднього тижня і дуже довго згадувала, який тиждень по рахунку. А минулий тиждень був шостим. Так що цей тиждень сьомий. На цьому тижні випала картка під номером 32 і має такі слова: сонце 1 бал, машина 2 бали, стіл 3 бали, вікно 4 бали, телефон 5 балів. Але, як завжди, я вже все, я вже не буду обіцяти, що і скільки я буду вишивати. Я можу сказати, що саме зараз на драконі я почну вишивати 250 хрестиків, хоча я ще подумаю, тому що тільки ось закінчилась повітряна тривога. Вчора цілий день була повітряна тривога, але вчора ми були вдома, було все одно. Діти у мене з сьогоднішнього дня вже в садочку, тобто вони одужали абсолютно. Сподіваюся, що ми ще довго не захворіємо. Я на це дуже-дуже сподіваюся. Але це садок. Ну, слов нет, коротше, одні жести. І так як післязавтра, завтра вже святвечір, а післязавтра Різдво, тому я не впевнена, що я все встигну. В мене, як вияснилося, на драконі є вікно. А ще я вчора побачила чарівника. Я розложила вчора свій, в п'ятницю зняла з пялиць, ой, не з пялиць, а з тримача дракона. Я його розложила на дивані і побачила, що там, юху, там є якийсь чоловік. Чи чарівник, чи я не знаю, ну такий в довгому капелюсі. І там є вікна, і думаю, блін, ну класно було б. І сьогодні якраз я прокидаюся рано вранці, бо вчора я заснула дуже рано, я не дочекалась картки. Я прокидаюся, юху, вікно, <laughs> клас, тільки чарівника не вистачає. Тому гарантовано на цій роботі буде 250 хрестиків, плюс мають дійти руки до Нової Слободи, там взяти 250 хрестиків, там є вікна. І що ще?
Ой. А, ще мамина картина, там вікно і стіл. Я ще щось хотіла. Я хотіла розпочати якусь нову іграшку. Да, дівчата і хлопчики, вляпалась я в одну із ігор, яка почнеться 1 січня. Це 11 іграшок за рік. Дівчата мене підбили, я дуже довго мучилась. Ну, для мене це довго, я тиждень думала, що як іде, і я згодилась. Боже, щось гуде, не можу зрозуміти, що. Може, сусід цей пиляє. Бо недавно пролітав шахед, то так було трошки ніяково. Ось. Ну, нам не звикать, напевно, вже. На жаль. Хотілося б швидше від цього відвикнути. Минулий тиждень печальний в мене всього 9 балів, тому що там і самопочуття у мене було дуже погано, я ні рук, ні ніг не могла підняти, у мене тиск був 170, я не знаю, що зі мною відбувається. Сьогодні вже шостий тиждень, шостий день, коли я не бачу свого чоловіка. Печалька, да, це сусід пиляє. Я прислуховуюсь до всіх звуків, тому що мені некомфортно, коли я абсолютно одна і знаю, що ще чоловіка я не побачу як мінімум декілька днів. Я молюся всім святим за те, щоб Різдво провести зі своїм коханим. Бо, якщо чесно, в мене навіть зараз такий депресивний настрій, я не відчуваю свята, і мені його якось і не хочеться. Але дякую, дівчатка, вам за те, що ви мені дали пілюлінку, такий волшебний пендель. І я все ж таки сьогодні почалась уже готувати до Різдва, до святвечора. Завтра я вже з обіду вишивати не буду. Я буду тільки накривати стіл, там мити посуд. І буду в надії, що мій чоловік приїде додому. Ось. Боже, аж сльози наворачуються. Що зі мною відбувається? Знаєте, коли, ну, ви багато хто знаєте, коли давно не бачиш свою половинку, то реально як від тебе половинку відірвали. Але нічого, ми це все переживемо, ми побачимося, все буде добре. Так, тому наразі плани в мене такі. Крокодил 250, чарівна мить 250, у мами там, на маминій картині 500 хрестиків і, можливо, я якусь іграшку розпочам. У мене ручки чешуться, але мені хочеться совісно дочекатися до 1 січня. От, і прийняти участь в такій іграшці. Що треба замовити пластик напівпрозорий. Мені на ньому комфортно вишивати. Бо я пробувала на білому, мені не сподобалося. І обов'язково магнітні пяльця, тому що мені на руках пластик вишивати, ну ой, як незручно.
Що ще хотіла сказати? Ну, якщо в мене хватить часу і знайдеться ще якась робота, то я вам про це обов'язково скажу. Було б непогано на цьому тижні просунути хоча б 1000 на драконі. А, забулася. Мені ще треба 300 хрестиків вишити на рибачках. У мене ж цей гілочка Dimensions. Кожна середа звіт по Dimensions. Ось, так як я завтра можу не встигнути все зробити, то треба зробити це сьогодні. А ще <laughs> мені загадали зробити сніжинку з моєї доні на 26 число. І це теж сьогодні займе добрий шматок вечора. Тому я, при тому, я не знаю навіть, що робити. Мені чуйка підказує, що треба їхати за дітьми, забирати їх раніше з садочка. З іншого боку, нібито хай побудуть. Справа в тому, що знову запустили шахедів, вони на протязі 40 хвилин години можуть долетіти. Щоб ви розуміли, зараз я візьму телефон, скажу вам. Так, зараз 2 години без 5 десь, чи без 15 2 дали відбій, а повітряна тривога десь о 12 почалась, може навіть раніше. От весь час діти сиділи в цьому... Раніше 12-ї дали, діти сиділи в бомбосховищі. Тому я не знаю, як і де і що, будемо дивитися. Ось так от починаю я вишивати, напевно, все ж таки, а там буде видно. Всіх люблю, всіх цілую, бажаю гарного початку тижня. Па-па! Привіт, мої друзі, привіт, мої любі. Відшила я 250 хрестиків на драконі. Вишила я оцей низ, щоб ви розуміли, це вже челюсть з обличчя дракона. Зашила ось тут і зашила отут і донаки. І вийшло 250 хрестиків. Я думала почати вишивати звідси, але щось не пішло, я хочу от сюди доверху гнати. Ну, поки нитка йде ось так в мене, але в майбутньому гнати сюди наверх, от, до розкреслити, переп'ялитися і знову ось так. І так потрошку-потрошку воно буде мені візуально простіше. Вибачте, щось руки тремтять. Такий тиждень важкий. Тиждень знову почався без чоловіка. Знаєте, в понеділок вишила 50 хрестиків. Та думаю, де ж його шити? Треба ж готувати. Пішла, приготувала. Потім в нас було тут весілля. Над нами тут жужжалки літали. Теж ніч була така не дуже добра. Десь до 3 ночі я не спала.
Ні, не так було. В понеділок чоловік подзвонив, написав, що чи зможу я його зустріти з маршрутки, бо ми тут в 2 кілометрах живемо від маршрутки. От, а я вже уклала дітей. Це вже було початок 10-ї чи пів десятої, я не пам'ятаю. Я дітей зібрала, поїхала, зустріла чоловіка. Провели хоч одну ніч з чоловіком. Вранці його завезла на маршрутку, дітей в садочок. Забрала дітей з садочка і понеслась з вівторка на середу. Ну, а вівторок святвечір, тобто я накрила стіл святковий, хоч були я і мої дітки, але все одно ми сіли, повечеряли добренько, положила діток спати, і почались тривоги, почалось весілля. Ще такого не було в мене за весь час ці всіх подій з 22-го року, щоб прям так низько і прям кружляли жужжалки ці. Це просто ну, звук противний. Я бігала весь час до дітей в кімнату, бо у дітей сама найбезпечніша кімната. Да, з Різдвом Христовим вас всіх. Я вам бажаю миру, добра, скорішої перемоги для України, перемоги для всіх нас, щоб у вашому житті було побільше радісних і щасливих моментів. В середу ми, само собою, не вишивали. Щось в мене руки тремтять, не можу нормально, при тому, що тримаю в дві руки. Можливо. А сьогодні я вранці встала, вчора теж забрала чоловіка, теж щаслива, що він мав змогу побути вдома хоч одну ніч, діти хоч вечором і вранці побачили татка. Сьогодні у дітей було свято, і то все одно трохи підламали ці тривогами. Ось. Щось мені якось так тривожно на душі, не знаю чому. Ну, а так все добре. Так, я буду переходити, зараз, зараз перехвачу. Ой, а де я її діла? Вибачайте за незручність. Буду переходити до маминої картини. Це той самий, на кінець тоді до нього руки дійдуть. Зараз, дівчата, вибачайте мене, будь ласка, щось я сьогодні потеряшка, розтеряна. Мамина картина «Бузкове чудо». Буду дошивати цей листочок, переходити на інший. Трошки незручно, що папір, мені на папір треба налаштовуватися. Треба, що коли чоловік приїде, не забути йому сказати, що мені треба блок живлення для мого принтера.
відсканувати те, що в мене є, і віддати моїй Лірусі, щоб вона зробила перенабір. І будемо з нею вишивати цю картину. Картина дійсно чудова, вона легка, вона легко вишивається. Тут нема таких ярих одинаків. Вони, якщо є, то близько один до одного, що можна спокійно робити протяжки, а не так. Один хрестик вишив, потім береш на нову нитку, другий хрестик. Як в хаєті, так в хаєді такого немає. Ось мій їжачок. У мене сьогодні якраз на святі дитячому. У мене синочок якраз був їжачком, донечка була сніжинкою чи крижинкою, вже хто як каже. Так що беруся я за цю картину. В цій картині є два кодових слова – це вікно і стіл. Тому маю за сьогодні, сьогодні у нас четверг, о, яке число, 26, маю вишити 500 хрестиків. Відзвітую вам. Всім привіт, мої любі і хороші. Сьогодні п'ятниця 27. Я вимучила 500 хрестиків. Ну, десь так, на більше не схоже, на 500 точно є. Вишивала оцю область і зашивала ось цю область. Вимучила. Важко йшла, я не знаю, з якого приводу вона важко йшла. Ну, якось було не дуже комфортно її вишивати. Чи в мене організація погана, чи із-за того, що папір, і я заглядувала часто от там в значки і шукала на планшетці, де вона? Шукала в карті кольорів, який колір, тому що, ну, деякі кольори я знаю на пам'ять, а деякі ні. І зберігаються в мене нитки от в такому, ну як це, як косметичка, не косметичка, я не знаю, гаманець. Я замовляла у пані Людмили його разом з конвертом для зберігання вишивки. І дуже, в принципі, для зберігання дуже зручно. Для вишивання дуже зручно, вибачте за мій творчий бідлам, но дуже зручно вишивати ось так, коли в мене все розложено. Бачите, тут я шукала ниточки, які мені не доставалися. От коли ось так все розложено, я бачу всі номери, мені так зручно. На цій, господі, на отакій планшетці, де прив'язується ниточка, мені геть незручно, тому що воно все плутається. Ось, так що буду я тепер знімати це, і в мене нова слобода, а я вам її не підготувала. В мене нова слобода, трамвайчик, я його буду вишивати десь там в мене вікна. Я зараз ставлю вам прев'ю, там дуже мало вишито, 250 хрестиків чорною ниткою.
От, плани в мене на сьогодні дуже грандіозні, прям неперевершені. Мені треба за сьогодні відшити 750 хрестиків. Це те, з чого в мене є. Тобто 500 хрестиків буде на Новій Слободі. Ой, 500, говорю, господи, 250 хрестиків буде на Новій Слободі. 250 хрестиків буде на ведмедиках від Dimensions. Ну, ведмедики стежка на заході сонця моя. Там, де мама ведмедиця з двома ведмедиками. І якщо я встигну, то ще іграшку в мене є іграшка, я подивлюся, чи там є вікна, бо нібито там будинок. Я вже не пам'ятаю. Якщо ні, то я вже вишивати надалі не буду. Мені треба вив'язати дві пари шкарпеток. Мене вкусила <laughs> пані Ірину. Я лагідно так називаю. Дякую вам, пані Ірино. Я хочу зв'язати спортивні з тонкої пряжі. Я вже почала їх в'язати. Якось наразі покажу. Але не зараз, в'язати я буду на вихідні. І за вихідні я маю зробити дуже багато чого. По-перше, зв'язати, нав'язати, по-друге, поприбирати. Бо моя подружка і сусідка мені поставила вчора ультиматум, що або я з дітьми до неї приходжу ввечері, і ми проводжаємо Новий рік, ну, або вони в годину ночі приходять до мене всім кагалом, <laughs> а їх там буде дуже багато, аж п'ятеро. Знову в мене телефон труситься, господи. Ну, це я зараз гортаюся. А, о, будинок, вікна, дивіться, яка красота. От його теж мені треба вишити, теж 250. От 750 і виходить. Я не кажу вам до побачення, я кажу вам зустрінемось через секунду уже з відшивом Нової Слободи. Дівчатка, я вирішила не вставляти прев'ю, а показати, що ось такий мізер в мене вишитий. І на цьому мізері додається ще 250 хрестиків і, скорше за все, чорного. Бо його тут досить багато, і я думаю, що я швиденько вишию ці 250 хрестиків. Пішла вишивати. Скоро буду з вами. Дівчатка, почала я вишивати Нову Слободу десь о 10:09. І зараз 11:22, як я її вже закінчила. Дякую відео від каналів таких, як Рукодільні вечорниці. Лірусь, привіт! Я залюбки передивилась твоє відео, і мені дуже легко вишивалося. А ще мистецтво рукоділля. Ірино, я вас теж вітаю. У вас класні шкарпетки. Моя фраза з приводу «Ірина мене вкусила чи покусала» То, <laughs> може, воно звучить не дуже добре, але в нас в сім'ї, ну, в родині є таке, знаєте, коли в мене, ну, з кумами так само, то в мене подруга любить червоний колір, прям в неї кухня червона, в неї все червоне. І коли я хотіла скатертину новорічну купити червону, мені чоловік сказав: тебе що, Оля покусала? Ну, в плані, що заразила, вдохновила. От ви мене теж вдохновляєте, я дуже вам вдячна, що ви мене підбурили, надихнули мене, правильно сказати, взяти спиці майже за 3 роки, і я почала в'язати знову. А ще подяка вам за те, що ви відшиваєте Galler Design, того чудового байкера. А от ми з дівчатами плануємо зробити старт БК від Galler Design в січні місяці. Я вже чекаю той січень, хоч я вже й понабиралась вишивок, але мені стає сумно, тому що в мене дракон теж просувається до майже фінішу. Ну, для мене пару місяців до закінчення це так, як, знаєте, пару тижнів. А зараз я його відклала. Мені хочеться якось даже потягнути задоволення, тому що дійсно я на драконові кайфую. Я можу сісти за день, якщо мене цілий день, боже, ніхто не чіпає, 2000 так гепнути на ньому і бути просто в задоволенні. Так, переходжу до іншої картини. Це буде новорічна іграшка, і Новий рік на носі, а ми тільки зараз вишиваємо новорічні іграшки. Вона буде пінкіпом. Це будинок, прев'ю. <laughs> Це будинок. Під кодове слово вікна. Поїхали? Дівчатка, вишила я ще 250 хрестиків на сюжеті новорічному з будиночком, там, де є вікна. Я вас обманула, і в итоге <laughs> мені прийшлося заново все починати. Той сюжет, який я показала на канві, то була кулька з ведмедицею, з ведмедиком маленьким. Вона йшла під пінкіп. А тут я почала будинок, який показувала, почала його на залишку, на такому огризці, ой, господи, як його? <laughs> Пластику. От, і я думаю, що може навіть до середи я його закінчу, і буде ще одна новорічна іграшка. І ось мій Dimensions в такому стані. І що я вам можу сказати? Не лежить в мене до нього зараз рука абсолютно. Я залишаюсь на сьогодні на вечір п'ятниці. Чи може я просто себе зараз погано почуваю? Чи мені холодно, у нас 18 градусів уже в хаті. Ну, це в залі. В дитячій я не дивилась, там може ще менше. Ось, на кухні теж так само 18.
Коротше, буду дивитися. Якщо його не вишью, я зніму, якщо не вишью, теж зніму, відзвітую, що, де і як, і як себе почуваю. Тому що в планах через годину їхати за дітками. Ну, приїду, там далі буде видно, буду я його вишивати чи ні. Наразі світла нема, холодно, але ми тримаємося, ми незламні, ми переможемо. До зустрічі! Всім привіт! Сьогодні в нас 29 грудня. Дівчатка, я не вишивала більше нічого, я тоді показала вам Dimensions і все, і я видохлась. Я почала раз, почала два, почала три, на третій раз у мене той Dimensions не пішов, я вже вибачилась перед своїми дівчатками. Дівчатка, знову привіт, вибачте, руками махаю. І все, і почала, просто вже пішла відпочивати, бо якось я прихворіла. <clears throat> Діти, слава Богу, ні, тому мені здається, мене десь просквозило. Але я дуже вам хочу похвастатися. Похвастатись, моя Оксаночка мені прислала ось такі подаруночки, отакий сніговичок класний від нашого українського виробника. Два набори від Dimensions. Це <laughs> мене все-таки, я вже казала, мене склонили до того, що треба йти вишивати іграшки новорічні. <laughs> І це такий подарунок. Це просто, Оксан, я була в захваті. І ось такий пінгвін, який вже Настя мені, моя старша доня, почала кричати, що мамо, я так хочу цього пінгвіна, виши мені його. Вона мене заставляла в той же день, коли вона побачила пінгвіна цього, Боже, я вже забула, коли я забрала подарунки, чи 23-го, чи 24-го, бо вони то прийшли раніше, але як не приїду, тривога, як не приїду, тривога, тривога, значить, нова почта закрита. І ось така чашка класна, я взагалі обожнюю чашки, в мене колекціонування, але коли приходять нові чашки, які мені подобаються, я передивляюсь свої старі, і стара чашка кудись уходить в небитіє. Або вона піднімається на горище. Я в перший же день, як тільки отримала цю чашку, це був ранок, я ще не пила ні чаю, ні кави, бо коли я виїжджаю з дітками в садок, то не вони не їдять, не п'ють, не я не їм, не п'ю, ви будете казати, погана мама, але ми так прокидаємося і приїжджаємо в садок, впритик, що їм залишається тільки переодягнутися, і вони сідають снідати. А я вже їду по своїм справам, каву я періодично п'ю в селі. В нас в дівчаток там три магазини в центрі сусіднього села, і в одному з них роблять, ну просто, як я кажу, напій богів, там просто безподобна, ну дуже-дуже смачна кавка. Я дуже люблю до дівчаток заходити, навіть коли вона дуже мені гаряча, я просто сиджу в машині і чекаю, коли вона очахне. Або ставлю її на лавку на вулиці і чекаю, коли вона очахне, бо я щось не можу пити гарячі напої.
Ось такі мені подарунки приїхали. Так ось, коли я розпакувала, коли я почала розпаковувати, по-перше, я побачила цю велику коробку, там ще діткам моїм були смаколики, набір фігурок динозаврів, вони прямо обожнюють, у них ціла колекція. Оксанко, дякую тобі, якраз цих динозаврів там не було. Сумочка для старшої дитини і в сумочці тісто для ліплення. Настя ще поки туди не добралася, вона сказала: мама, давай після Нового року, бо у мене ще є ось ті, які я ще не доліпила. Я говорю, добре. От, бо вона таке все любить, і вона ліпить тоді, коли нема Тарасика, коли Тарасик спить, бо Тарас, коли лізе, то просто треш. Він просто лізе і просто заважає їй. Так що Настя мені вже сказала оцього в першу чергу вишивати. <laughs> Я його обов'язково почну в новому 2025 року. Почну, я не знаю, коли, як картка випаде, якщо там буде якась там зима, наприклад, да, там, от у нас були крижинки чи сніжинки, нібито були, я не пам'ятаю, ну щось таке подібне було, що типу сніжинки йдуть, значить все, зима. Чи Новий рік. Обов'язково з першого числа буду починати іграшку, тут буду кидати кубик, який перший. Ну, Насті, як завжди, подобається все, що в вигляді дракона. Мені подобається цей Dimensions, я дуже їх хотіла, прям дуже-дуже. Муа, дякую тобі. Я, ви знаєте, вже який третій день? Третій, напевно, третій, так. Так, це, напевно, 26-го я забрала. Третій день я просто в великому захваті, я вражена. Але Оксанці теж готую подарунок і буду відправляти її двома посилочками, тому що одну посилочку мені обов'язково треба, щоб до 31-го вечора воно прийшло. Обов'язково, обов'язково. А друга посилка вже буде після Нового року. Я вже Оксанці казала, що після того я в'яжу їй шкарпетки, їй, її доньці меншій. Ось, якщо треба, то і старші зв'яжемо, <laughs> ми всіх обв'яжемо. От, і дещо я замовила для себе, для Оксанки, і там треба, щоб посилка прийшла. Дівчата працюють тільки з понеділка. Тому я думаю, що вже разом зі шкарпетками вони поїдуть. Такого, Оксан, 100% в тебе, напевно, немає, бо, в принципі, я ж бачу, що в тебе є, що в тебе нема. От, я думаю, я дуже переживаю, я сподіваюся, що тобі сподобається. Ось, наразі я все, я вас вітаю з наступаючим 2025 роком. Я бажаю Україні перемоги, вам перемоги над всіма негодами, негараздами, хворобами, якимись проблемами, щоб ви виходили з усіх ситуацій переможцями. Я вам бажаю, щоб все лихе і все лихе, погане, всі хвороби залишились в цьому році і з вами далі не крокували. Я вам бажаю, щоб в наступному році світлих моментів в вашому житті було набагато більше, ніж в цьому. Щоб цих теплих днів, теплих моментів, теплих спогадів, сонячних, яскравих, позитивних було дуже-дуже багато цих моментів. Наразі все. Побачимось в наступному році. Па-па!